Шляху до Шибеника проходив канал Святого Анте, що з'єднує море з містом Шибеник, знаходиться фортеця Святого Миколая. Вона слугувала для охорони міста від ворожих турецьких кораблів. Назву Святого Миколая фортеця отримала від Бенедиктського монастиря, що був на острові до будівництва фортеці. Фортеця була зведена в шістнадцятому столітті за проектом венеційського архітектора Сан-Мікелі. Форт був оснащений тридцяти двома гарматами. Ця грізна на вигляд пам'ятка архітектури заслуговує окремої екскурсії. Шибеник – середньовічне місто, розташоване на пагорбі у місці впадіння річки Крка в Адріатичне море. В далекому тисяча шістдесят шостому році назва міста з'явилася в статуті хорватського короля Крешиміра четвертого. Шибеник – найстаріше хорватське місто, на відміну від інших далматських міст, заснованих іллірійцями, греками чи римлянами. Зараз місто Шибеник з населенням близько п'ятдесяти двох тисяч чоловік – це політичний, освітній, промисловий та туристичний центр Жупанії. Особливістю міста є те, що воно розташоване на досить крутому пагорбі, тому Шибеник можна назвати містом сходів, крутих сходів, які скрізь. Одною з головних архітектурних пам'яток Шибеника є фортеця Святого Міховіла, що нависає над бухтою і старим містом. Ще одна приємна особливість міста в тому, що лабіринти вузьких середньовічних вуличок в порівнянні з Дубровником майже порожні. Дорога до фортеці Святого Міховіла – це павутиння крутих сходів, але в кінці підйому з мурів фортеці відкривається чудова кругова панорама. Підйом до фортеці з центральної частини міста, де знаходиться собор Святого Якова і мерія, займає приблизно тридцять-сорок хвилин. Фортеця зведена королем Хорватії і Далмації Петером Крешиміром четвертим. З цього форту і почалося місто.
Фортеця Святого Миховіла – це відреставрована середньовічна фортеця з виставками, літнім відкритим майданчиком. У вартість вхідного квитка входить і відвідування сусідньої фортеці, а взагалі їх у Шибенику є аж три. Це фортеця Святого Миховіла, фортеця Святого Івана, Джона і форт Барона. З східної частини фортечних мурів фортеці Святого Михаїла відкривається панорама на східну частину старого міста, на фортецю Святого Джонса Івана та форт Барона. В сучасній частині міста Шибеник знаходиться декілька промислових підприємств, великі торгові центри, там зосереджена ділова частина міста. Далі на південний захід відкривається панорама на затоку, де знаходиться місто Шибеник, міський порт, набережну, стоянку яхт, протоку, що з'єднує міську гавань з Адріатичним морем. В північній частині міста знаходиться міський пляж, невеликий за розмірами, але зручний і комфортний. У цій частині міста гирло річки Крка зустрічається з водами Адріатичного моря. Вдалині видно міст, який прокладений через затоку. В Шибенику знаходиться багато храмів, основним з яких є собор Святого Якова на центральній площі поруч з мерією. Звідси починаються екскурсії для туристів. Але однією з найстаріших святинь міста Шибеник є собор Святого Франциска. Знаходиться він у південній частині старого міста, тому до нього більшість туристів не доходять. Собор Святого Франциска – це храм, заснованого тут у тисяча двісті двадцять дев'ятому році монастиря Францискійського ордену. Саме храм Святого Франциска зведений всередині чотирнадцятого століття у готичному стилі. В сімнадцятому столітті під час перебудов зовнішність храму набула елементів бароко. Головний фасад храму з лівої сторони від входу прикрашає статуя Святого Франциска. Ще один вхід в храм знаходиться з двору монастиря. Собор Святого Франциска – однонавова церква з вишиканою дзвіницею, яка знаходиться з протилежної сторони від входу. У високій наві знаходяться бокові каплиці. В храмі також встановлено великий орган, який тут знаходиться з тисяча сімсот шістдесят другого року. У вівтарній частині храму знаходиться дерев'яне розп'яття Христа.
Стеля храму виконана з дерева і прикрашена фресками життя святого Франциска і сценами із Святого Письма. В храмі також можна оглянути фрески чотирнадцятого століття, верніше їхні фрагменти, що збереглися до нашого часу.